А знаєте, чому я навчився читати? Тому що це я любив кіно про війну, про розвідників, от до сих пір люблю. А мама любила кіно про любов. От, і коли кіно привозили, там афіша висіла, я йшов до афіші і перемальовував букви, щоб тато прочитав і сказав, хто з ним йде в кіно, чи мама, чи я. От. Ну, татові надоїло карлючки читати, він мені пояснив, як ті букви звучать, так випадково десь. А потім я прийшов, кажу: «Слухайте, а така буква С з двома крапками». Він каже: «Це йо російське» і так далі. Ну, а білоруські не там також такі букви, там тільки, правда, значки ще є. Чомусь Янка Купала був у нашій бібліотеці сільській, не знаю чому. Ну, багато там було цікавого. От. І от до бібліотеки в мене таке відношення досить, ну, поважне, я дуже поважаю наша Наталя, бібліотекарка. Ну, вона завжди організовувала все, все. От зараз саме такою організацією займається Центральна міська бібліотека. Я попрошу представника цієї бібліотеки Ольгу Іванівну зараз на сцену. Вона не тільки, прошу, Ольга Іванівна, не тільки представник бібліотеки, вона і читець. І ми разом з нею і в клубі творчої інтелігенції «Вулик». Вона колись була і радіо, по радіо вела, ведуча радіо, так? Радіодиктор. Так чи ні? Прошу, Ольга Іванівна, тільки зараз мікрофон я вам поправлю.
Доброго вечора. З цією людиною мене звела доля, коли гурт однодумців в клубі інтелігенції готували вечір до Івасюка. І ми тоді весь журнал «Жовтень», в якому було вміщено монолог «Перед обличчям сина», читали вчотирьох. Репецький, Ляшук, Іванна Львівна і я. Це було в музеї національному в Тамари Зотівни. А потім були вечори в центральній бібліотеці. До того я тільки знала, що учні, які приходили, Репецький задав по українській літературі, хоч по професії він зовсім не літератор, але вчили. Але Його талант розкрився, коли почав виходити «Провесінь». Мабуть, немає більшої радості для бібліотекарів, коли ставиш на полицю книжку або на вітрину і дуже радієш, що це не, можливо, і класики, а ти ставиш книжку своїх земляків, людей, які живуть з тобою поряд, ходять по тих вулицях, що і ти, але бачать світ особливо. Сонце за обрій скотилось, сині горять небеса, наче видіння з'явилось, ходить по місту краса. Погляд замріяний, милий, чистим промінням сія, настрій несе зорекрилий, щира усмішка твоя. Струни душі сколихнула, ніжна, чарівна струнка, ластівкою промайнула, зникла. Знов чуда чекай. Кажуть, що поезію любимо за те, що вона відповідає нашим почуттям. Михайло Петрович зачіплює струни нашого серця і заглядає в глибину наших душ. А ще він, мабуть, дуже щиро любить місто, в якому живе. Холодний дощ розбурхує думки, безсонна ніч, а місто ще дрімає. В житті у мене в чомусь навпаки. Самотність, сум, а спокою немає. Постійно прошу ласки і тепла. Шукаю світла в темнім підворітті, стежки торую до добра без зла. Але надії щастям не зігріті. Заповнить чашу гіркотою вщент життя. Її я випиваю гордо. Хай валиться й летить все шкереберть, лише любов звучить дзвінким акордом.
Дякую, дякую, Ольга Івановна. Дякую.
Слово своїм колегам. Руслана Петрівна, прошу.
Так.
Ще всі квітують наступні літа серед радощів, миру, здоров'я, добра.
Дякую, дякую. Дякую. Дякую.
Дякую, дякую.